Непрозорі проектори, епіскоп та мегаскоп. Бачите, таке схематичне зображення. Непрозорі проектори, також відомі як епіскопи, були винайдені наприкінці 18 століття та використовувалися для проектування нерухомих зображень на екран. Нерухомих зображень на екран. Першу версію продемонстрував Леонард Ейлер у 1756 році. Тобто це зображення, які малювалися на такому напівпрозорому папері чи чомусь подібному. І потім, ну, це, мабуть, дуже часто використовується в науці або в якихось там інститутах для такого збільшення якихось невеликих зображень. Ну, мабуть, про це далі буде і писатися. Ці зображення зазвичай бралися з фотографій або ілюстрацій і часто використовувалися в освітніх установах, ну, в принципі, як це є і зараз, до сих пір. Сам пристрій складався з коробки, яка містила джерело світла та систему лінз. Зображення розміщувалося на скляній пластині всередині коробки, а світло від джерела проектувалося на систему лінз на екран. <coughs> Тоді ще, мабуть, електричного не існувало, мабуть, використовувалося щось типу свічки, багато лінз для збільшення і так далі. Бачите, це вже такий був доволі сильний, серйозно механізований пристрій, який ще починаючи з середини 18 століття використовувався. Тобто на ті часи вже виготовляли доволі складні пристрої. Мегаскоп, з іншого боку, був більш досконалою версією непрозорого проектора. Французький вчений Жаск Шарль використовував його для лекцій у 1780 році. Він був винайдений приблизно на початку 19 століття і був здатний проектувати рухомі зображення. Тут бачите суперечність фактів, ну ладно. Цього досягали за допомогою серії нерухомих зображень, які швидко проектувалися одне за одним, створюючи ілюзію руху. Мегаскоп часто використовувався для розважальних цілей, таких як показ короткометражних фільмів або мультфільмів. Тобто, бачите, тут вже мегаскоп це вже була дійсно анімація, а там було просто проектор зображення по фотографії. Незважаючи на досягнення, досягнуті цими ранніми пристроями, їхня якість зображень все ще була обмежена. Лише з винаходом кінокамери та розробкою целулоїдної плівки індустрія розваг почала справжньо зростати. Тобто целулоїдна плівка потрібна була.
Незважаючи на це, непрозорі проектори та мегаскопи відіграли важливу роль у розвитку індустрії розваг, вони проклали шлях до технологій, які ми маємо сьогодні, і дозволили людям вперше відчути рухомі зображення. Сьогодні ці ранні пристрої часто вважаються важливими історичними пам'ятками та можуть бути знайдені в музеях та колекціях по всьому світу. На завершення. Непрозорі проектори та мегаскопи були попередниками сучасного кіно та кінотехнологій, відіграли важливу роль у розвитку індустрії розваг, і хоча якість зображень, які вони могли створювати, була обмеженою, вони стали кроком для технологій, які ми маємо сьогодні.